Любі друзі, дорога родина, всім вітання. Сьогодні продовжується моя рубрика «Позорні мої бої». На цей раз знову у нас в рубриці наш 268 після апу. Тестимо його на польській мапі Студзяночки, режим бою, стандартний бій. Обладнання незмінне, тобто турбінка, як там, досилач, вентилятор і розходочка. А чого я не граю тут з загартуванням, бо я просто пацики забув його поставити собі як друга збірка. Їдемо до тяжів, приймаю рішення тут пограти, бо в них є м'ясо, в них 28 тисяч дамага, плюс в них є тяжики, яких є хпшка, яких тут можна розвалювати. Стаємо, займаємо стандартну позицію, дивимось собі, хто тут вилізе перший, чи зліва, чи справа, я не знаю, хто точно поїде. Бачимо 780 лізе, кидаємо йому халявну тичку в борт. 700 дамага пацки на базі. Значить, бачимо, що він нас займає бойницю всередині, підкатують його братики. Я не хочу пікати, бо того, що думаю, що мені закинуть. Перекидуюся на ББшку, дивлюся, що там СТшки, може когось там буде видно, щоб комусь вкинути. Бачу, що поки що мені нікого не видно. Розумію, що виїжджати має тесак кудись. Кидаю йому просто якусь казкову тичку, <laughs> вона залітає. І вже в нас 1500. Бачимо, що Є4 виїхав, перевірив, чи там є хтось. Перевірив чувак аж на 2000 хпшок. Молодець, красава. Перекидуємося на кумуль. Дивимося, що там Мінотавр той робить з цим 780-м. Вирішує тут, певно, що да, пограти зліва, подивитися, чи когось видно. Бачу, що там бабаха десь повзе. Але не виходжу, не пікаю, бо то, що вона може мені і з вертушечки закинути пацики з пробиттям. Можуть мені і зліва її братики накидати, на неї там достатньо пацанів. Дивлюся цього єбра, розумію, що там я його фіг десь вицілю, бо того, що це у нас слабенький танчик, ЄБРчик, який може кататися собі де хочеш, і йому це все зійде з рук. Бачимо, що зліва тут мені нема що ловити. Я ще, напевно, що трошки постою, поцілю. Та, я приймаю рішення відкатити, певно, ні? Да, я приймаю рішення відкатити. Може, я просто не дуже пам'ятаю, чи ні. Щось стою, мешкаюсь, не знаю, що мені робити. Дивлюся ДБВшка, кидаю без водки, але я сподівався на те, що воно просто залетить, там, без водки, адже таке на 28-му буває. Приймаю рішення по зовнішній лінії зайти всередину, прямо всередину, але щось я не звернув уваги, що справа світився 780 на зелені. Зараз подивитись, зараз я його зустріну. Дивіться, я викатую, я навіть не розумів, що він тут. Звожуся, кидаю, залітає. 850 альфи, easy. Бігом беру сейвлюся, щоб мені в борт не накидали. Тут мене рентгеном світить бабаха.
Але я бачу, що тут є неуважний 780, який пікає, який не дивиться, що я тут є. Вицілюю йому щоку, не залітає в мене йому в щоку, сейвлюся, йду на кидешку. І зараз будемо просто чекати його помилки, коли він буде кидешитись. От він знов кидешнувся, я вивалююсь, стою, звожуся, знаю, що я його по КД встигну зарядитися, і кидаємо йому просто кумульом ВЛДшку на 820. Ну, пацки, кумуль 400 мм, він не дає шансу йому нічого зробити. Бачимо, що він знову кидешиться, виходимо, вицілюємо, цілим-цілим і закидуємо в піксель. Ну, трошечки нам підкрутили. Так, бачимо, що наші зліва підпушили їхню зелень, справа є цей 780 цікавий пацан. Приймаю рішення поїхати когось вицілити, бачу, що 780-й, приймаю тичку і без зводки кидаємо і закидуємо. Непогано, пацки, 4000 дамага вже на базі, трошечки похавали і вже прикольно мені стало. Бачу, що виїжджає Мінотавр, чудом він мене не пробиває. Тут просто в екшені я кидаю йому без водки, я закидую. Це знаєте, як в тому мемі, що я стріляв, і мене стріляли, коротше, і я впав в калюжу, і тому подібне. Це от щось типу того. Цілимо Йоха, бачимо, що він там щось пікає, краєм пікнув, і ми йому кидаємо тичку. Він щось не дуже реагує на нас, пікає пізніше від того, як ми заїхали, дивиться, назад ховається. Чекаємо кидешку, вилітаємо знову. Тут я щось неправильно вицілив кути, звожуся, звожуся, і не вкидую просто пацики, просто перед ним земелька. Слабо не залітає, трохи мені стало обідно, бо того, що в цьому моменті в мене вже мало би бути 6500. Через цю тичку бачу, що приїжджає Е50, він розряджає базіка, я вкатую, даю в Йоха халявну тичку, тут Е50 мені допомагає піти в Вальгалу. Я собі відкатую назад, бачу, що базік пікає, чекаю, поки він вб'є Е50, він його вбиває. І просто тепер діло техніки виїхати і дати в них тичку. Виїжджаємо, вицілюємо базіка, кидаємо йому халявну пайку. Дивимося, що базік просто мене упарує, кидає мені без водки, закидує з пробиттям. Ну і тут зараз діло техніки вийти йому дати тичку просто на халявні 800. Кидаємо, бачимо, що, до речі, в нього три відмітки, наче пацки, але чомусь чувачок грав без камуфляжа. Цікавий був персонаж. Зараз у мене 7800 дамага, бачу, є 780, поляк його, на жаль, вбиває. І залишилося в них тільки хто? Одна ДБВшка, в ту, яку я на початку боя кидав тоді блайнд і не влучив. Ну не блайнд, а без водки. Тут мені кидає арта слабенький вистріл по мені, підзвожуся, думав, що зараз ця ДБВшка здохне, і я при повному зведенні кидаю просто землю, замість того, щоб його забрати і потенційно отримати за цей бій 8500. Розумію, що я ніяк на нього не встигну, я собі лечу, але пацики вже от, і зліва їдуть мої, і справа їдуть, і ззаду. Коротше, що ДБВшка зараз просто лусне. Да, так і виходить, пацики.
Отакий от вийшов бій на 7800. Результати бою ви можете бачити перед собою. Сподіваюся, що вам бій сподобався. Пишіть коментарі, як вам мої псевдочні 7800. Підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі в нових відео. Всім гарного дня!